Кому світить відстрочка від мобілізації, адвокат вказала на важливий нюанс. Адвокат вказала на важливий нюанс щодо відстрочки від мобілізації, фото facebook крапка ком коса риска сорок три обр. Чоловіки та жінки, які перебувають у шлюбі, за однієї умови можуть отримати відстрочку від мобілізації, поділилася експерт. Відстрочка від мобілізації дві тисячі двадцять три світить чоловікам, дружини яких служать у лавах Збройних сил України, але за однієї умови. Право на відстрочку чоловіки можуть отримати, якщо у їхній родині є діти, які ще не досягли повноліття вісімнадцять років, розповіла київський адвокат Кристина Очкур у своєму акаунті у TikTok. Дивіться, має право отримати відстрочку від мобілізації редактора, якщо у них є неповнолітні діти. Тобто, якщо є двоє батьків і є неповнолітні діти, а один із батьків служить, неважливо жінка це чи чоловік, другий з батьків має право на відстрочку, зазначила експерт. Відео дня. Мобілізація в Україні – новини, які варто знати. Після того, як Російська Федерація рано вранці двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року здійснила повномасштабне вторгнення на українську землю, в нашій країні було оголошено мобілізацію. Варто зазначити, що військовозобов'язаними вважають усіх чоловіків у віці від вісімнадцяти до шістдесяти років та жінок деяких професій. Не всі чоловіки мають проходити службу, зокрема, деякі можуть бути звільненими від армії за станом здоров'я. Крім того, деякі чоловіки можуть отримати відстрочку від армії, у тому числі йдеться про народних депутатів, викладачів вишів та науковців, багатодітних батьків. Нагадаємо, сімнадцятого серпня президент Володимир Зеленський підписав закон, згідно з яким мобілізація в Україні дві тисячі двадцять третій була продовжена до п'ятнадцятого листопада.